Японська народна казка Рибалка Урасіма Таро. Давно колись жив собі рибалка Урасіма Таро. Одного разу, проходячи вздовж узбережжя, він натрапив на галасливу юрбу хлопчиків, які знущалися з великої черепахи. Рибалці стало жаль нещасної, і він гукнув до дітей: "Як вам не соромно мучити черепаху?" Але дітлахи пустили його слова повз вуха. "Я куплю її", сказав жалісливий Урасіма Таро і, заплативши хлопчикам гроші, відпустив черепаху у воду. Через кілька днів поплив рибалка човном у море ловити рибу. Коли це чує: "Урасіма Таро! Урасіма Таро!" Хто це мене кличе? Здивувався рибалка. Оглянувся і побачив велику черепаху. Вона підпливла до човна, вклонилася і радісно сказала: "Урасіма Таро, дякую тобі, що ти мене недавно врятував. Сідай, будь ласка, мені на спину. Я повезу тебе до палацу морського дракона". Урасіма Таро мостився на черепасі, а вона відразу пірнула на морське дно. Незабаром перед ними показався великий палац морського дракона, в якому жила вродлива принцеса Отохіме. Вона прийняла рибалку з такою щедрою гостинністю, що його життя обернулося на безперервне свято. Та минув якийсь час, і Урасіма Таро занудьгував за своїми батьком та матір'ю. "Я довго жив у вас, не знаючи турбот. Щиро дякую вам за все. Та сьогодні я повертаюся додому", сказав він принцесі. Принцеса приготувала рибалці подарунок, пригарну скриньку, але попередила: ні в якому разі не відкривай цю скриньку. Урасіма Таро взяв подарунок під пахву і верхи на черепасі повернувся додому. Але рідне узбережжя годі було впізнати. Геть усе тут змінилося. Рибалка не застав живими ні батьків, ні друзів, ні знайомих. Йому здалося, наче все це сон. Походжав рибалка туди-сюди вздовж берега і поволі впадав у зажуру. А коли з нічев'я відкрив скриньку, з неї вилетів клубок диму і, піднявшись йому до обличчя, враз перетворив його на сивого дідуся.